Але дивіться, що в стайлінгу головне. І просто дивіться на це нанесення. Вклала чубчик і об'єм одразу став більшим. Зараз ми робимо ось таке. Добрий ранок! І сьогодні довгообіцяне відео про прикореневий об'єм. Що в цьому відео я вам покажу? Як я його, в принципі, роблю, чим я його роблю, якими я засобами його роблю і як я його фіксую. Я вирішила записати вам два відео, бо я фанат цього засобу, його можна наносити як на вологе, так і буде на сухе волосся. От, наприклад, вчора ввечері ви помили голову, сьогодні у вас якась там важлива подія, і ви вирішили, що вам треба зробити об'єм, то цей засіб вам допоможе. Покажу такі пару варіантів, як можна зробити за допомогою розчіски, але скажу чесно, я ними не користуюся, бо на насадку Dyson мені це робити зручніше. Вже зараз можете підтримати моє відео лайком, коментарем і підпискою, і ми переходимо до самого відео. Дубль другий. Вийшло так, що я для вас вже відзняла шматок про прикореневий об'єм, який я вам обіцяла. Але я ніколи майже не сушу голову у ванні. Бо коли ви хочете, наприклад, зробити локони на Dyson, то це взагалі не бажано. Бо в ванні, наприклад, є трохи підвищена вологість і важче працювати з локонами, Dyson і всім таким. Я записала це, як я зазвичай сушу голову в своїй кімнаті, але там відео вийшло так собі через те, що на фоні темний комод, в мене темне волосся і нічого не видно. Тому локація в білій ванні. Давайте почнемо. Я вже помила голову, але так як я робила там макіяж, вона вже трошечки підсохла. Що я вже нанесла? Окреме питання – це догляд за волоссям. І він теж важливий, бо, наприклад, якщо ви використовуєте стайлінги, треба правильне очищення волосся. Це теж важливо, але не хочу затягувати це відео, тому якщо вам цікаво буде про догляд, я можу розказати про догляд, які я додаткові роблю, чим я мию, як я мию. Це я можу розказати, але якщо у вас буде таке бажання, то напишіть в коментарях. Я помила голову. Далі, що я нанесла? Ось цей шпрейчик. Дуже прикольна штука, це як просто вітамінки для вашого волосся, брала на iHerb, після миття просто так наношу і масажую. Також можна не тільки на вологе, я інколи його наношу просто, наприклад, ввечері, коли я хочу зробити масажик, я його теж можу нанести, і на наступний ранок він не залишає цього слипшогося, жирного, тому можу рекомендувати цей засіб. Коли ми не робимо локони, ну от, наприклад, сьогодні ми не робили локони, то я зробила масочку на волосся, обов'язково треба термозахист. Теж, в залежності від того, що я буду робити, локони чи пряме волосся, я можу обрати різні термозахисти. Це взагалі для мене відкриття, бо це такий спрей, не знаю, буде видно?
Спрей. А ми використаємо оцей. Я взагалі його купила, бо повелася на рекламу. В рекламі розказували, що супер класний ефект буде, як після кератину. Але я його на собі не помітила, бо у мене волосся, воно і так пряме і ну, немає, знаєте, сенсу робити такого ефекту. Тому, да, тут я сама винна. Ще я нанесла одразу після душу таку штучку. Це незмивний кондиціонер. Я періодично, коли роблю, наприклад, не локони, можу таке нанести для більш легкого розчісування. З такими штуками ваше волосся розчісується набагато легше. Тепер давайте перейдемо до самої укладки. Я користуюсь Dyson. Чому? Ну, по-перше, мені дуже хотілося Dyson. Я думаю, про Dyson окремо побалакаємо відео з локонами, і там я більш детально розкажу про цей девайс. Так зараз коротко. Треба він чи ні? Ні, він не обов'язково. Це прикольний фен, такий, як знаєте, iPhone в світі телефонів, так Dyson в світі фенів. Це щось таке, що вони придумали самі, у них купа класних насадок, які дійсно працюють. Якби я тільки вийшла з душу, нанесла засоби, я б просто додатково нанесла термозахист і просушила десь хай до такого стану, щоб трошечки волосся вже було підсушене. Для прикореневого об'єму в мене є багато засобів. Такий, такий. Ви можете використовувати різні пенки і муси, але мій фаворит ось цей. Я вам якось кидала його і в телеграм-канал. Чого він мій фаворит? Бо це дуже зручна штука. І він має багато функцій. Якщо ви хочете, наприклад, локон і об'єм, ви можете наносити його так на довжину, як спрей. Далі, якщо ви хочете об'єм прикореневий, ви можете після того, як помили голову, нанести його на прикореневу зону. І наноситься він піною, дивіться. Просто ближче ставите його і робите отак. І у вас вийшла піна. І проходитесь ви по проборчикам. Я казала, що він більш універсальний, у нього більше функцій. Тому що, наприклад, якщо у вас не вологе волосся, а сухе, ним теж можна робити прикореневий об'єм. От, наприклад, ну, буває таке, що довелось з вечора помити голову, щоб вона просохла гарно, ну, наприклад, взимку таке буває, що якщо тобі рано треба виходити, не виходить з мокрою головою. То зранку можна встати і просто цим спреєм зробити об'єм. І тепер розмасажовуємо по всім кореням. Що цей засіб робить? Ущільнює ваші волосини і під корень вони стають більш такі цупкіші. Способів підняти об'єм є декілька. Можна робити це розчіскою, ось так ви прикладаєте, зараз покажу приблизно. Головне, нам треба заламати наші корені, можна сказати, в іншу сторону.
Можна так сушити звичайним феном і розчіскою. В принципі, нічого тут такого складного нема. Є більш складний спосіб, сподіваюсь, я його відзніму, але він дає більш такий сильний об'єм, прям коли вам треба, не знаю, може супер об'ємна зачіска. Я користуюсь більш таким простим способом, бо ти задовбишся. В будь-якому випадку зробити прикореневий об'єм — це вже якась укладка, тому вам треба більше на це часу. В стайлері Dyson все придумано. У нього є дві насадки, бачите, схожі. Їх часто плутають. Оця для витягнення видовження волосся по довжині, а ця для прикореневого об'єму. Звичайно, прикореневий об'єм можна робити і цею, але мені оцей зручніше. Що ми робимо? Нам треба ось так все зачесати в іншу сторону, гарно просушити. Просушуємо до кінця. Можна навіть потім охолодити, і я ще буду трохи підкручувати. Я вам покажу, зроблю нарізку далі.
Максимум.
Гарно просушую і намагаюся робити теж по зонам. Таке волосся, як у мене, воно, в принципі, не треба старатись, щоб з нього зробити щось таке більш об'ємне, бо воно супер пряме, і для от якраз об'ємних укладок це одне із найважчих і накруток, бо таке волосся, воно важкувате і саме під своєю вагою просідає. Тому ми не тільки посушимо, а й зафіксуємо цей об'єм. Що б я ще додала? Я інколи так просушую. Бачите, коли я відкидаю, об'єм невеликий. Я можу його ще додатково підкрутити, коли вже отут воно підсохло, дивіться, що я роблю. Я ставлю фен, отак підкручую і так засушую. Ось так. І бачите, що ми можемо зробити? І воно стає більш об'ємним. Головне, воно має бути повністю просушене. Я роблю зараз далі, я вам нарізочки повставляю, і ми повернемося, уже коли я все висушу, і зробимо те, що зафіксує наш об'єм.
Продовжую сушити по промборам, потім, коли просохла частина, знову намагаюся її підкрутити вже в такому положенні.
Бачите, воно вже так стає об'ємно.
Починаємо сушити іншу сторону.
Цю частину я просто сушу в різні сторони, щоб мені було легко перекидати волосся. Корені я просушила. Бачите, вже є такий об'єм. Зараз я довкладаю довжину, бо я спочатку роблю прикореневий, а потім роблю локони, або трошечки підсушую кінчик. Я пройдусь трошки ось такою насадочкою і трошки витягну макушечку.
Бувають дні, коли мені впадло вкладати прям чолку, то я просто присушила і все. Вже є об'єм. Але я люблю продовжувати йому життя. І як я це роблю? По-перше, на чисту голову. От коли я, наприклад, тільки сьогодні помила, коли я тільки-тільки помила голову, я додаю сухий шампунь. Але дивіться, що в стайлінгу головне? Треба зрозуміти, скільки вам його треба, бо можна переборщити, а можна, типу, не додати і не буде того ефекту. Це все приходить з досвідом, чесно кажучи, бо от що я можу сказати про себе, коли мені тільки я хотіла Dyson, мені його подарували на день народження, хто дивиться мої влоги, знає. І перший час, мабуть, перший місяць, два, я сушилася як просто звичайним феном і не робила ніякі укладки. Потім, бо я спробувала перший раз, в мене щось не вийшло, руки опустились, це займає багато часу, потім ти звикаєш і ти набираєшся досвіду. Я візьму сухий шампунь, в мене їх дуже багато. Такий, я їх беру, і вони мені всі однакові. Головне, на моє волосся їх не можна наносити багато, бо вони вибілюють трошечки. Брела для темного волосся мені не подобається, бо я мию голову не кожен день. І бувало таке, що я помічала, що на подушці залишається все-таки цей темний шампунь, бо він фарбує. Я знову ж роблю все по проборчикам робимо. Пробор і зовсім трошки так шикає. Оп. Оп-оп. Нам не треба багато, просто щоб була така свіжість. Це якщо ви такими користуєтесь засобами. Я додаю трошечки, щоб просто трошечки довше прожила моя зачіска. Зазвичай я 2 дні ходжу з помитою головою, буває третій, але на третій то вже Белла Хадід. Засіб, який допоможе вам це зберегти, і в випадку, якщо у вас щось сталося, це легко поправити. Це отакі пудри. Мабуть, саме відома це ось ця Тафт, але вона мені подобається найменше. Поясню чому. Бо вона якось... Зараз я вам покажу. Сподіваюсь, буде видно. Вона випадає отакими цілими сніжинками. Пудра досить небезпечний компонент для наших зачісок. Якщо його переборщити, у вас таке буде злипшись волосся. Сполосну, бо в мене рука злиплась. І пудра, вона класна, але треба нею дуже грамотно користуватися. Є ще така, але я зрозуміла, що для мене сам формат таких пудр незручно, коли треба сипати. Через те для себе на Notino я знайшла ось цю пудру, і це дуже зручно. Зараз покажу чому. Ми знову ж так само йдемо по проборам. Проборчик, і просто дивіться на це нанесення. Воно супер вуальне. Раз, раз. Тому для мене це прям фаворит.
Ось такий засіб. Бачите, він з таким носиком, така пімпочка, дуже класно працює. І тепер в будь-який непонятний момент. От зняли ви шапку, ви нагнулись, пальчиками пройшлись, і ваш об'єм ось він. Ви можете зробити на бік, він рухомий цей об'єм. На інший бік, отак взяли і перекинули волосся, просто підправили його, як знаєте, так. У вас завжди буде цей об'єм. Навіть на такому волоссі мені чим подобається, що це супер рухомо, що воно у вас не залипає і на другий день це не буде жирно. Я часто на другий день можу, наприклад, підкрутити волосся. Зараз замовила ще одні нові бігуді. Хочу ці, знаєте, бігуді, які на ніч попробувати. Звичайно, якщо ви будете дуже багато жирними руками чіпати, то воно трошки залипне. Але в цілому, коли вам треба просто перекинути, об'єм у вас залишиться. Я такий об'єм роблю і перед укладками, наприклад, на локон. Бо локони теж тоді класно виглядають, коли у вас є оцей рухомий об'єм прикореневий. Ну, от, бачите, вони такі будуть пружні, не зализані. І ви в будь-який момент можете... Ой, в око попало волосин. От так взяти, припідняти. І у вас цей об'єм буде повертатись. Я сподіваюся, я встигну дозняти вам ще інші способи підняття об'єму. Може, ще не фен встигну, але ось так. В цілому такий вийшов. Дуже легко і дуже класно тримає об'єм. Ще я забула вас запитати. Я придбала отакі штуки. Це такий ампульний догляд для волосся. Він досить бюджетний. Я брала на Єві, бачила, є на мейкапі. Були дуже круті відгуки. Хочете, протестуємо разом. Продовжуємо. Це зараз повністю сухе волосся, яке вимите там десь день назад. І воно без укладки, без об'єму, тільки нанесла термозахист. Повертаємося до нашого тіджі. Робимо все так само. І тепер масажуємо. Ми з однієї сторони зробимо цим брашингом, з іншої цією насадкою. Просто покажу, як буде різниця. От коли просто на брашинг теж вже з'являється об'єм, але на брашинг, мені здається, все одно не так зручно, як на цю спеціальну насадку.
Думаю, тут не так видно, але ця сторона виходить трохи об'ємнішою, ніж ця. Цю важче вкласти брашинком, все-таки насадка, яка йде спеціально для прикореневого об'єму, працює, як по мені, краще. Я зараз ще з іншої сторони пройдусь, дам трохи. Його, до речі, можна нашаровувати. Небагато додам. Так. Ось такий вийшов вже прикореневий об'ємчик. Як мені здається, волосся тяжчим, важчим не стало. Хочу тільки чубчика цього за сьогодні вкласти.
Щоб чубчик був більш об'ємний, спочатку я накручу до обличчя, а потім від.
Вклала чубчик, і об'єм одразу став більшим. Навіть на сухе волосся ми можемо робити прикореневий об'єм. Він такий же виходить рухомий. Тут зробила пробор, тут зробила. Я просто люблю більше зараз на бік робити пробор. Знаєте що? Бо помітила, що коли я довго носила його по центру, у мене ніби сам цей проборчик став більший. Тому я зараз частіше роблю щось так. Я яка не записала, не нажала кнопочку play. Так, зараз ми робимо ось таке. Це для мене такий найдовший спосіб зробити прикореневий об'єм. Це можна теж робити на сухі, на вологі, на сухі мені навіть легше такий спосіб робити. Нам треба браш, стайлінг і фен. Все. Знову ми працюємо по проборчикам. Беремо пасма. Взяла одне пасмо. Далі кладу його на розчіску, зараз, щоб вам видно було отак. І з цієї сторони я роблю такий заворотик. Далі стайлінг на прикореневу зону і фен.
Гарно просушимо і можна закріпити ще все холодним повітрям.
Ну, щоб ви розуміли, наскільки спосіб прикольний, просто що довше. Ну, якби по мені, цей спосіб самий такий активний, він займає трошки більше часу і менш зручний. Коли мені треба прям такий, знаєте, об'єм-об'єм, то чого і ні. І для цього способу вам, як ви бачите, не треба Dyson. Бо я не користувалася саме насадками, просто Dyson, бачите, воно стоїть. Ну так. Так. Легко ви можете його підняти. А саме зараз треба поставити лайк, написати коментар і підписатися.